Куди підуть євромільярди, показали іноземним та українським журналістам. Пресу вивезли до мертвої зони. Голова МНС Віктор Балога переконаний, що на Чорнобилі можна заробити туризмом. Мовляв, рівень радіації у нормі, а бажаючих відвідати Припять із кожним роком більше. Олексій Сімаков далі.
Журналіст з Угорщини Антон у зоні відчуження вперше приїхав писати про радіаційну небезпеку від Чорнобиля через 25 років. У різних місцях він заміряє рівень забруднення. У відрядження його спорядили засобами захисту. Каже, що все одно хвилюється за власне здоров'я.
Когда я сказал всем своим родственникам, знакомым, что я еду в Чернобыль, они испугались: ты что, дурной, едешь в Чернобыль? Как? Болезни получишь, там, и все такое, обучение. Ну, как бы прочитали ну, разную информацию в интернете, что да, кто-то говорит опасно, кто-то говорит, что, ну, не совсем опасно. Но вот решили по максимуму обезопасить себя, насколько только можно.
Крім Антона, у Чорнобиль приїхали журналісти з Європи, Індії та Японії, для якої тема ядерної катастрофи тепер особливо актуальна. Іноземцям показують військову техніку, яка 25 років тому брала участь у ліквідації. Ці танки та бронетранспортери використовували як автобуси для ліквідаторів. Міцна броня зменшувала ризик опромінення. Знаходитись поруч довго не можна. Рівень радіації зашкалює.
Ну, вот попробуем сейчас обследовать зону гусениц. Допустим, та часть техники, которая имела контакт с грунтом. Ну, что мы видим? То есть даже сам звуковой сигнал изменяется. Сейчас. Ну и мы видим, что на некоторых участках существует существенное превышение самого загрязнения.
Іноземну пресу міністр Балога одразу запевнив: в Україні радіаційна ситуація в нормі і довкіллю нічого не загрожує. Хоча ще на початку місяця міжнародна екологічна організація Greenpeace заявляла, що деякі українські продукти харчування уражені радіоактивними речовинами з Чорнобиля.
Обстановка на ЧАЕС стала.
Situation at Chernobyl NPP is stable.
А відповідно до цього вплив радіації станції на довкілля мінімальний. Повітря чисте, вода без радіонуклидів. В цілому в країні позитивна радіоекологічна обстановка.
Міністр пропонує ще більше відкрити Чорнобиль для усіх охочих. В МНС вже думають, як організувати регулярні туристичні поїздки у закриту зону. Найбільше любителів екстремального туризму цікавить Прип'ять. Місто з колись півсотнею тисяч населення мертве вже 25 років. Покинуті будинки під впливом природи швидко руйнуються і можуть впасти в будь-який момент. Це небезпечно, оскільки може піднятися хмара пилу і посунути на столицю.
Основная причина – это вот течи в крышах. Течи в многоэтажных зданиях доходят, в некоторых зданиях до первого этажа доходят. Кирпичные здания, некоторые уже разрушились. Вот, например, школа номер 1, это самая первая школа, которая была построена в Припяти, она, одно крыло ее сейчас уже рухнуло.
У Прип'яті досі фіксують радіаційний пил. Він щільно всмоктався у ґрунт, дерева та будинки. Подібна ситуація і в інших місцях зони відчуження. Саме тому Європейський банк реконструкції та розвитку, який дає найбільше грошей на Чорнобиль, не радить розвивати там масовий туризм. Олексій Сімаков та Василь Мартищенко, ТВі.